Два неймовірно смачних, чудових, духмяних печінкових рулети. Ексклюзивні рецепти саме для вас. Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні готуємо два варіанти печінкових рулетів. Вибирайте, який подобається. Отже, для приготування потрібно взяти 750 грамів печінки. У мене куряча, можна брати будь-яку. У миску з печінкою додаємо 3 яйця, приблизно пів чайної ложки солі. Перчимо масу за смаком. Перемелюємо все занурювальним блендером. Додаємо 150 грамів пшеничного борошна та розмішуємо тісто за допомогою вінчика. Коли маса стане однорідною, вливаємо 380 мл холодного молока і теж розмішуємо. Попередньо розтоплюємо 75 грамів вершкового масла і теж вливаємо до маси. Тісто повинно бути рідким, як на звичайні млинці. Самі вироби мають бути тоненькими. Далі я беру пательню для млинців діаметром 26 см. Розігріваю поверхню і наливаю ополоник тіста. Розрівнюю, смажимо до зміни кольору на більш коричневий, після чого перевертаємо і смажимо з іншого боку. Так робимо зі всіма млинцями до закінчення тіста. Важливий нюанс. Пательню змащувати рослинною олією тільки першого разу. Далі цього робити не потрібно. Смажимо печінкові млинці з обох боків до золотистого кольору. З цієї кількості тіста виходить 25 печінкових млинців. Наразі робимо начинку. Дві цибулини нарізаємо кубиками. Пательню нагріваємо, наливаємо 2 столових ложки рослинної олії та смажимо 2 цибулини до м'якості. Тим часом натираємо 2 морквини на крупній терці. Коли цибуля стала м'якою, додаємо до неї моркву і теж смажимо до готовності при помішуванні. Засмажка готова, пора робити соус. В миску всипаємо 22 грами желатину, заливаємо його 80 мл води, розмішуємо.
Залишаємо желатин набухати хвилин на 10. У глибоку миску наливаємо 300 г домашнього майонезу. Додаємо 300 г сметани і 3 зубчики давленого чеснику. Солимо та перчимо за смаком і розмішуємо. Врахуйте той момент, що майонез вже й так солоний. Пройшов вказаний час і желатин набух, його теж треба розігріти. Робити це можна декількома способами: в мікрохвильовці, у духовій шафі, а також на водяній бані. Розтоплений желатин вводимо у майонезну масу невеликими порціями при постійному помішуванні. Це потрібно, щоб не було грудочок. Поверхню столу вистеляємо подвійним шаром харчової плівки. Беремо печінкові млинці, яких зі вказаної кількості тіста вийшло 25 штук, якраз на 2 рулети. Подивіться, які вони тоненькі та ніжні. Отже, будемо робити перший рулет. На харчову плівку кладемо млинець і поливаємо його майонезною суміш'ю. На один млинець піде 1 столова ложка маси. Розмащуємо соус рівномірно. Другий млинець кладіть, як я показую на відео, і теж вкривайте його соусом по аналогії з першим. Використовуємо для першого рулету 13 млинців. Всі вони повинні бути вкриті сметано-майонезною суміш'ю. Далі за допомогою плівки вирівнюємо края нашого майбутнього рулета. Так само за допомогою харчової плівки згортаємо рулет, як я демонструю. Насправді це доволі швидко і не так вже складно. Головне, повторяйте за мною. Після того, як рулет готовий, треба туго загорнути його у харчову плівку у вигляді цукерки. Бажано ще додати один шар плівки і відправити до холодильнику мінімум на 2-3 години, але краще на цілу ніч. Зараз треба привести до ладу другу начинку. Для цього у овочеву засмажку додаємо сіль та перець, розмішуємо. Також вливаємо столову ложку майонезного соусу з часником. Все добре розмішуємо до однорідності.
Другий печінковий рулет будемо формувати, як і перший. Викладаємо два шари харчової плівки, на неї млинці, які ми почергово змащуємо спочатку соусом, а потім овочевою засмажкою. Причому овочева засмажка йде не на окремі млинці, її ми викладаємо у фіналі, коли всі млинці змащено. Для другого рулета ми використовуємо 10 печінкових млинців. Загортати рулет теж потрібно аналогічним чином. Вирівнюємо краї. Акуратно загорнути, а потім туго завинути у декілька шарів харчової плівки. Цей рулет теж відправляємо до холодильнику на цілу ніч. А зараз найцікавіше, рулети настоялися у холодильнику. Акуратно знімаємо плівку. Відразу наріжу рулети гострим ножем на порційні шматочки, щоб продемонструвати, якими гарними вони вийшли. Беру назад в кубку рулет, змащую його майонезом та посипаю підсмаженим кунжутом. Отакий рулет у фіналі. Зараз покажу другий рулет. Його теж треба звільнити від харчової плівки. Змащуємо майонезом за допомогою кулінарного пензлика і обкачуємо у обсмаженому кунжуті. Тільки погляньте, який яскравий та тугенький рулет всередині. На смак обидва рулети просто чудові, а аромат виробів закличить до вас ще й гостей. Адже втриматися і не скуштувати цю смакоту неможливо. Я щиро раджу приготувати такі рулети до святкового або повсякденного столу. Запрошую підписатися на мій канал, поставити вподобайку цьому відео. Нажимайте на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення у моєму блозі. Діліться відеорецептом з друзями, близькими та знайомими. Діліться у соціальних мережах, так ви допоможете каналові продвигатися. Бажаю вам всім смачного та продуктивного дня і миру нашій рідній Україні!